Вінниця – найрідніше місто. Зеленіє все навкруг та тече Південний Буг. Квітне Вінниця моя, тут живе моя сім'я. Вінниця – це чудове місто в центрі Європи, яке не тільки багате своєю історією, визначними місцями, а й людьми, які проживають у місті. Друзі, а чи знаєте ви, як називаються люди, які живуть у Вінниці? Так, правильно, вінничани. Той, хто проживає у нашому місті, може з гордістю називати себе вінничанином. А ще Вінницю називають місто фонтанів, адже, прогулюючись по вулицях Вінниці, ми можемо зустріти велику кількість різних фонтанів. Але якщо спитати, що побачити у Вінниці, то кожен скаже, не вагаючись, у першу чергу світломузичний фонтан «Рошен» на Південному Бузі. Цікаво те, що фонтан «Рошен» у Вінниці використовує живу воду річки, а не штучні водойми чи басейни. Холодної пори року він занурюється для зимування під воду. Це найбільший в Україні і в Європі плавучий фонтан. А ще він входить у десятку найкращих і видовищних фонтанів світу. Уявляєте, друзі? Неодмінно завітайте та помилуйтеся фонтаном «Рошен». Фонтани сяють ось ясні, дерева квітнуть вже рясні, під музику струмки стрибають, гостей у Вінниці зустрічають. А ще у центрі міста можна побачити високу старовинну водонапірну вежу. Але це вже не просто вежа, це частина культури міста. Зараз у цій вежі розташований музей. А ще з неї можна помилуватися неймовірною красою краєвиду міста. Вежа – це улюблене місце вінничан. Особливо гарною вежа виглядає у нічний час. У Вінниці можна зустріти незвичні скульптури та пам'ятки.
Вінниця – місто на березі, тож не дивно, що тут знаходиться аж 5 мостів. Серед транспорту у Вінниці особливо популярні трамваї і тролейбуси, які здебільшого забарвлені у блакитний колір. Також у Вінниці дуже популярно їздити на велосипеді або самокаті. Сучасна Вінниця – це місто парків, відомих на всю Україну фонтанів. Вона дуже затишна, зелена й охайна. У кожного вінничанина є найулюбленіше місце у Вінниці. Друзі, прогулюючись вулицями рідного міста, сфотографуйтесь, будь ласка, там, де ви найбільше любите бувати, та надішліть фото у нашу групу. До побачення!